Другий етап електронної реєстрації дітей в дошкільні навчальні заклади розпочався в Івано-Франківську. Нагадаємо, у попередні 2 місяці тривав переоблік дітей, котрі вже стояли в черзі в окремих садочках до 10 січня цього року. А з 1 квітня стартувала загальна реєстрація дошкільнят. З перших днів, за словами мешканців, реєстрація супроводжувалася великими чергами. Однак ефект від нововведення таки відчутний. Процедура запису малюків стала прозорішою.
Знайома приходила в п'ятницю, то попередній день в п'ятницю було записано на чергу 150 людей. Дуже тяжко. Може, сьогодні святковий день, і тому так людей небагато. Дуже печальна ситуація, тому що виходить, що ми не проходимо бар'єр прохідний в 2013 році, і вони сказати не можуть, чи пройдемо ми в садочок у 2013 році, чи не пройдемо. А так взагалі то мені подобається тим, що це не сприяє корупції і досить швидко проходить реєстрація.
Аби реєстрація не приносила незручностей івано-франківцям, його ініціатори вжили ряд додаткових заходів. Зокрема, на 2 години продовжили час прийому документів, а кількість реєстраторів збільшили втричі.
У нас передбачено проектом один реєстратор, зараз працює три. Дві людини реєструє і окрема людина видає реєстраційні картки, які були на перереєстрації. Так само ця людина закріплена за якимось виправленням помилок, тому що є різні помилки, помилки є пов'язані із роботою завідуючих, і з тим, з безпосередніми заявами заявників, і з роботою реєстраторів. Ну, це людський фактор.
До речі, перший етап реєстрації вже дав перші результати. До початку електронного обліку кількість дітей, котрі підлягали перереєстрації, становила 5,5 тисяч осіб. Однак підтвердили свою черговість у відповідних дитсадках лише половина з них. Точна цифра дає можливість визначити, стільки саме потрібно в Івано-Франківську нових дошкільних закладів.